В рамках тижня безпеки дорожнього руху патрульна поліція Ізмаїла продовжує цикл профілактичних заходів по роботі зі школярами. Цього разу урок з правил безпеки відбувся в загальноосвітній школі села Броска.
Сьогодні ми, патрульна поліція, інспектор зі зв'язків з громадськістю, завітали до закладу освіти в селі Броска Саф'янівської громади з метою того, аби нагадати дітям елементарні правила дорожнього руху, як себе вести в темну пору, оскільки незабаром у них розпочнуться довгі тримісячні літні канікули, і тому важливо, щоб кожна дитина була в безпеці і знала, як себе вести на дорозі.
На подвір'ї навчального закладу учням молодших класів розповіли про найпростіші правила дорожнього руху. Задля легкого розуміння маленькими школярами складних правил усі знаки, дорогу, пішохідні переходи та доріжки їм представили наочно за допомогою спеціальних макетів. Продовжився захід у класі безпеки. Там для учнів третіх-четвертих класів організували інтерактивний урок з безпеки. Спочатку інспектор відділу із зв'язків з громадськістю Іван Бочковар розповів про основні правила дорожнього руху, як треба переходити дорогу та в яких місцях. Учні з радістю слухали розповідь інспектора, активно відповідали на питання, що таке світлофор, скільки він має кольорів, на який колір можна йти, а на який ні. Особливу зацікавленість у дітей викликала розповідь про жести регулювальника. Як виявилося, більшість дітей обізнані і з правилами дорожнього руху більш-менш знайомі.
Діти чекали цього заходу, і вони з захопленням відповідали на всі питання. Ми старалися дітям до цього дати вже певну інформацію, але це було настільки захопливо, настільки цікаво, ще й отримали подарунки світловідбиваючі. Ми чекаємо на подальшу співпрацю. Я знаю, що Іван Георгійович ніколи нам не відмовляє в тому, щоб приїхати на зустрічі з дітьми.
Мені дуже подобалася ця зустріч. Я дуже нового дізналася. Наприклад, нові знаки, що треба робити, що не треба робити. Я дізналася, якщо нема світлофору, як треба переходити дорогу. Мені подобалася ця зустріч.
Подібні заходи планують проводити й надалі, відзначили у патрульній, адже попереду літні канікули. Це час, коли кількість небезпечних ситуацій за участі дітей зростає.
Ми дуже дякуємо адміністрації закладу освіти, які забезпечили нам теплий прийом, організували дітей, і я сподіваюся на подальшу співпрацю. Ну і ми надалі будемо проводити такі заняття по закладах освіти, дошкільних закладах, навіть в літній період.
Діти пообіцяли, що під час літніх канікул будуть дотримуватися правил дорожнього руху та не забудуть усі поради і настанови, які отримали від інспектора патрульної поліції. Наталя Гаврилова, Ілля Кулинич для програми новин.